Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка, дві посилки. Тут прийшло разом в одній із Тему Полічка і Боря.
І Боря! Вона ще Боря приїхала.
<laughs> Поля тільки що забрала, приш... сходила. Дивіться, питання оце таке. У кого було таке, дивіться, видно, що вскрита була посилка.
Боря, тобі нормально так стоять?
Видно, що вскрита була посилка і заклеєна скотчем. Непонятно, з якого переляку. Ого. Що ж, а ти не можеш мені?
Ну,
Ну, а, ні, все, не треба, я так подірвала. Так. А ну, воно нормально взагалі видно.
все нормально будет.
Ну, так нормально. Я, кстати, загоріла уже, якщо що.
А я, я не знаю, загорела где. Нормально вообще. Это,
Так, по вага кіло вісімсот.
это говорила кило шестьсот.
Кіло вісімсот дванадцять. Так.
Она така орала в кіло шістсот, кіло шістсот.
Так, о, так, зразу зверху. Так, це мішок для полуниці.
Це щось для вас. Ви будете полуницю збирати?
Ні, сади. Коротше, це Поліночка. Тихенько. Це такий мішок. Сюди наповнюється землею. А чого воно мене наче погано видно? Ні, нормально.
Нормально.
Наповнюється землею. Тут отвори, і сюди садиться полуниця, і мішок підвішується. Це ми будемо вішати з Юрієм на балконі, тому що так як у нас, ну, нікуди ж нам, поняли, дачі немає. От.
Боря!
Так, це такий мішок.
Боря тоже интересно, что там.
Так, далі.
Та есть там тобі есть.
І тобі тут є, усім є, усім заказала. Так, далі тут у нас це спідометр. Коротше, я замовляла чоловіку спідометр на велосипед, але поки вона прийшла, посилка, то, то йому там вже хтось подарив спідометр.
Буде ще один на всякий случай, вдруг потеряю.
Це мені. Та це я собі на велик приділаю.
Тебе що, нема спідометра?
Ні, я по програмі їжджу. Коротше, такий спідометр. Тут, коротше, все кріплення, от, е, стяжечки, от, це тут батарейка. Коротше, не знаю, побачимо, як він працює, як в роботі. Так, далі. Так, ну це наклейки, принти.
Що тебе по одному глазу?
Принти, принти мухомори, ну. О, принти мухоморчики на тканину.
Боря. Мама опять з цими мухоморами.
Да, це бейсболочка. Я собі замовила бейсболочку.
Опять а будеш туди мухомори клеїть?
Ні, не буду нічого. Дивіться, замовила собі бейсболочку. На, оце викинеш.
Боря, тобі буде шляпа.
Сіточка. Тут на така застібочка. Так. От. Ну така. Коротше, дивіться, я зараз усе покажу усе. Кому буде цікаво, на який товар артикул, пишіть в коментарях. Я... Це, опа, це що воно? А, це воно регулюється тут. Резиночка і ззаді. Хоп, о, чик, дивіться, який кіпарик.
Мені помірять.
Нормальний. Хочеш, я тобі такі другого цвета закажу?
Не надо мені помірять просто треба. Я просто хочу помірять.
Нормальний кіпарик. Хочеш собі такий? Любого цвета. Диви, на літо сіточка.
Я не хочу. У мене є чорна кепка.
Класний. Тут сіточка.
А дивись, а Боря вже припав.
Сіточка скрізь, тут і ззаді резиночка регулюється.
<laughs> Мам, дивися.
Ну, давайте що, дивитися, якщо я відео знімаю, розпаковку. Коротше, в принципі, так нічого, по якості нормально. Легесенька. Так. Дальше. Це у нас... А, це блок питання, це чоловіку на телефон на шістдесят...
Ого, это, наверное, будет быстро заряжаться очень.
На шістдесят п'ять ватт чи вольт, як правильно? На ши-, на шістдесят п'ять ватт, коротше.
Вот, вроде бы.
Це, ну, дуже з, з швидкою зарядкою. І тут ось три такі входа. Коротше, вот такі от дела. Так. Зараз далі покажемо. Це, о, це Борьки чесалка. Це, коротше, така чес-, така чесалка, поняли, спеціально.
Це для тебе, Боря! Можна попробую?
Ну, щас, чекай. Це спеціально вона, типа, от Борька ж у нас е, короткошерстний і без підшерстка.
Це для тебе. Це для тебе, Боря.
Оце для таких песиків дуже класна чесалка.
Для тебе.
Вона, типа, поняли, як для грумерів. Оце вона іменно убирає то, що не треба. І потім отакий от ножик іде, нож, е, розчоска, типа така. І потім отак. А це що за кнопка? Це, а, виталкує, може, волоси, поняли, отак. А ну попробуй.
Так, Боря.
Сейчас, сейчас, Поля, только ж не проти шерсти, за шерсть.
Так, Б- Б- Боря, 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 сидіть.
Сідай. Только ж потихеньку пробуй. Ну, чеши, не бойся. Да, реально, ви це є. Ось раз чесанула, блін, погано.
Боря, це вже пластик жувати.
А ну.
Боря, ти що, китайці якісь, що пластик жувати?
Короче, прикольна штука. І качество хороше.
Це можна і коври почищати.
Нет, коври, Поля, ми не будемо. Це що, коври?
Це якийсь вообще-то.
Це для котиків, для собачок можна таку дуже класна, кстати, шняга.
Доставай Я вже.
Подожди твоє. Це, коротше, чоловіку така штучка оцей, на, на велосипеді оце тут.
Бля.
Я не знаю, це таке щось для, для цепу, коротше. Я таким не користуюся, я просто стільки не їжджу, скільки він. Бо він на роботу їздить кожен день. Твоє буде саме останнє, щоб <clears throat> не бухтіла мені. О, моя штука. У мене вже одна така є, тільки на два яруса. Але я собі ще замовила на три. Оп!
Это що таке?
Сушарка подвісна.
Боже, вже інтересно.
Подвісна сушарочка на балкон. Дуже класна штука. Реально, я сушу і гриби, і, і ягоди, і барбарис, і трави.
Що ти тільки не сушиш?
Коротше, все.
Тут, тут скоріше може почистити, що ти не сушиш.
Що я не сушу. Можна тут також рибу сушити, тараньку робити. Дивіться, яка класна. У мене на два, але я собі ще замовила на, на три. Дуже класна штука, особливо для грибників. Так, тепер це Полінин топ. Коротше, я собі менше всього замовила. Це Полінин топ. Це Поліна вибирала собі ось такий білий топ на зав'язках на шиї, спинка голенька. Поля, тільки він світиться, під нього бюстгальтер треба носити обов'язково біленький.
Хорошо.
Тільки ми, мабуть, тобі купимо такий бюстгальтер, щоб була шлейка через шию, бо це ті, що обичне, не підійдуть.
Хорошо.
Так, Борька, все, вже. Диви, щоб він не з'їв мою сушарку, бо він уже...
Не їж мамину сушарку.
Так, це, держи, це тобі. Тепер це.
Надеюсь, что она будет на, на флисові тогда.
А штани ж ми ж замовили, прошлий раз були Поліні штани, а вони зимні прийшли. Прийшлось нові замовити. Це Поліні гольфи такі, це я не...
Я хочу собі гольфи, щоб типа в них ходить, а прикольно.
Кстати, кроссовки треба постирати.
Оці тему?
Оці нові, да, і ці. Бо, бо зараз ти одінеш гольфи, їм будуть гайки.
Да.
Вони будуть чорні. Так, це Поліні гольфи. Тепер це Поліні футболка. Зараз побачимо, що по качеству. Бо на цьому... Боря, не їж сушарку. Він уже винюхує.
Не можна їсти.
Блін, а ну, принт класний. Чуєш? Так це на спині, це не спереді.
Ну да, я таке заказала спеціально, щоб воно було на спині.
Це біла, а на спині отакий принт.
Прикинь. Прикинь, спеціально таке заказала, щоб воно на спині було. Прикинь.
Так, по якості не хлопок, синтетика, так, але синтетика приємна.
А у ти, а, я- а в чорному топі там погана, типа, синтетика була?
Ні, там плотна синтетика, сто відсотків поліестер, але я скажу, що Запаху немає.
Е, запах такой то чогось чистого.
Ну, то не, не воняє Китаєм.
Да.
Коротше, так, синтетика, наче нічого, ну. Так, на.
Стоять.
Подожди, штани, там ще щось є. О, це к- шняга, зараз покажу. Коротше.
Це що вообще таке, мама?
Оце поки нічого не видно.
А, я поняла, це щось типа для... Оце типа для лиця?
Це, коротше, дівочкова штучка. Зараз я покажу.
А, це щоб волоси і на лице чистити.
Це, коротше, поняли, я, у мене ж пух на, на лиці.
А тільки у тебе пух вообще-то. У всіх є.
Да? Я думала, <gasps> бляха, Бори!
Да.
Боря! Ти що? Він уже сушарку доїдає, ну, уже чуть не згриз. Не можна, сина. Це, коротше, така штучка. А як я її пользувалася? У мене щось я взагалі не фантазія.
Тут то, туторіал в інтернеті знайдеш.
Коротше.
Ти потім туторіал собі знайди.
А якось, я не знаю, треба, коротше, подивитися відео, як її. Ну, я, наприклад, я знаю, що в мене є пух, але я не, не чувствую.
Тебе наче воно немного убралося чи ні? А, ні, це просто у тебе такий світлий білий.
Ні. Я не чувствую просто, щоб воно його хватало. А як же ж їм пользуватися?
А ти вже їсти. Що ти вже їсти там будеш?
Коротше, це штука, щоб пух убирати з лиця, ну я
Мені кажется, вона не робоча. Я просто деньги потратила. Вот, бачиш, це ота штука для лиця, як про яку тобі говорила.
не знаю.
А ти казала, що ти я вже для лиця заказала.
Ну я, коротше, щось не це, воно щось у мене. На, оце викинеш теж. Так. І,
А я штани будуть не флісові.
і Поліні спортивні штани. Зараз я гляну.
По-моєму, все, що ти...
О,
О! Ура! Вони флісові!
двохнітка.
Це типа вони такі холодненькі?
Ну, це на, на щас, ну, не такі не сильно легенькі.
Л- Легенькі?
Ти подивишся, я тобі що казала? Па- Казав папа, щоб ти собі е, шорти якісь літні вибрала.
Да.
Коротше, оце поняли, оці
Я хоч... Я завтра в них і в топимо піду в школу.
шара, шаровари, коротше, оце такі.
Я завтра в них і в...
Оце, коротше, у нас така була розпаковочка. Кому цікаво, який товар, артикул, якщо хто,
Боря, куди ти вже улітки їсти пішов?
якщо хто робить замовлення на Тему, от хто замовляє посилки, кому сподобався який товар, пишіть, напишемо артикули на товар.
<laughs>
Ну і, в принципі, до речі, у мене на Тему, за так як я часто замовляю, за мою активність, мені е, Тему дає купони.
Гроші дає мамі.
Не гроші, а купони на знижку.
Ну, це, це, це Це темовські гроші.
двісті гривень. От, і я тут роблю, роблю замовлення і ще і цеєчки.
Так.
І ще і знижку отримую на замовленні двісті гривень, купон знімається.
Ти пиши так, Боря.
Такі є от справи. Отже, всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня.